Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, як і обіцяла, покажу вам декілька дієвих вправ, які зможуть мінімізувати носогубну складку. Перед тим, як ми приступимо, я рекомендую вам підписатися, щоб не загубити це відео і інші корисні відео на тему краси і омолодження. Тож, приступаємо. І почнемо ми з розслаблення нашого кругового м'язу, а саме з розслаблення куточків наших губ. В ці куточки кріплеться багато м'язів. М'язи, які піднімають наші куточки губ, м'язи, які задіюють рух нашого носу, м'язи вилиць і м'язи депресори, які опускають наші куточки губ. Також ще є щічні м'язи. І ми починаємо з розслаблення цього місця. Хватіть куточки губ, і ви там відчуєте таке з'єднання. Саме це з'єднання нам і треба розмасажувати. У когось воно буде тверде, у когось м'якіше, у когось більше, у когось менше, але воно там є. Якщо так не відчуваєте, засуньте туди великий палець і промасуйте, і ви відчуєте це з'єднання. Тож беремо і такими круговими рухами масажуємо одну хвилину. При цьому ваше обличчя, шия і плечі розслаблені. Тепер будемо знімати спазм криловидної частини носа. Ми відкриваємо вільне О і починаємо круговими рухами масажувати в цій області. Теж це займе десь хвилину. Ваше обличчя розслаблене. Працюємо тільки пальцями, чистими пальцями по чистому обличчю. Так зробіть повільно, розслаблюючи це місце. Далі пройдемося по самому шву. Точно так же відкриваємо О, давимо на місце і відпускаємо, затримуючись 3-5 секунд. І переступаємо. І так точечно проходимося по всьому залому. І тепер підіймаємось вверх. Відкрийте О, ваше обличчя, шия розслаблена. І такими рухами вверх будемо робити не сильно не давіть. І прогріваємо це місце, розтягуючи і розслабляючи.
Можете виконувати 30 секунд. Якщо вам корисні були поради, ставте лайки і пишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відео!